Усім намасте, вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні у нас з вами не буде динамічної практики, буде трохи теорії, яка супер важлива насправді, і також буде невеличка практична частина. Тема сьогоднішнього нашого відео – БАНДХИ або енергетичні замки в йозі. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте розвиток українського мовного YouTube і також пишіть в коментарі, яку практику ви хочете бачити наступною. Давайте розберемося, що таке БАНДХИ. БАНДХИ в перекладі з санскриту – замок. Навіщо ж нам потрібні ці замки в тілі? Навіщо ми будемо використовувати з вами ці БАНДХИ? БАНДХИ спрямовані на утримання енергетичних потоків прани у нас в тілі. Прана – це життєва енергія. У нас в тілі існує безліч енергетичних каналів і безліч бандх. Але головний, основний канал, по якому проходить наша життєва енергія прана, який знаходиться від куприка і йде аж до маківки, називається сушумна. Сьогодні ми з вами розглянемо 4 основні БАНДХИ, які направлені на те, щоб об'єднати та збалансувати життєву енергію в головному каналі. Почнемо ми знизу вгору і вгорі вже закриємо всі 4 БАНДХИ. Почнемо ми з найнижчої, найпершої БАНДХИ, яка називається Мула бандха. І розташована вона у чоловіків та у жінок по-різному. У чоловіків вона розташована, і вам увагу треба перевести, коли ви закриваєте цю бандху, в ділянку між анусом та геніталіями, а жінкам треба перенести всю енергію на шийку матки. Звичайно, ми це не можемо побачити, але можемо дуже яскраво відчути. Тому зараз ми з вами 3 рази напружимо, закриємо цей замок і розслабимо. Зараз робимо повний глибокий вдих, прийміть зручне положення, або ногами схресно отак сідайте, або тазом на п'яти, як вам буде зручно. Головне, щоб ви були максимально розслаблені і зосереджені на тих моментах, на яких потрібно зосередитись. Сідаємо, руки викладаємо на коліна, робимо глибокий повний вдих, звичайний повний видих. І підтягуємо, закриваємо м'язи промежини. Фіксуємо увагу туди. Можна прям заплющити очі і зосередитись, можна залишитись з розплющеними очима, як вам буде комфортно, як вам буде зручно. Фіксуємо увагу. Буквально декілька секунд тримаємо цей замок і далі потім повністю розслабляємо. Ще один глибокий повний вдих. Глибокий повний видих. І знову закриваємо, підтягуємо кореневий замок. І відпускаємо. І третій заключний раз глибокий повний вдих. Глибокий видих. І знову підтягнули, закрили. Фіксуємо увагу. Пам'ятаємо, що в цей момент ми не дихаємо, у нас затримка дихання.
І далі відпускаємо. І звичайний глибокий повний вдих. І звичайний глибокий повний видих. Очі також можна розплющити, якщо ви їх заплющували. Прекрасно. Це наш перший замок, це наша база. Якщо не брати зараз енергетичні моменти, я б дуже радила використовувати мулабандху в звичайному житті. По-перше, це дуже класна профілактика і підтримання тонусу м'язів тазового дна. Це раз. Два. Дуже раджу використовувати її під час практик, в ідеалі, звичайно, постійно. Школа аштанга йоги на цьому постійно наголошує, щоб ми тримали мулабандху підтягнутою, але в процесі це вже все забувається, відпускається і далі не дуже приємні наслідки бувають. Тому дуже раджу підтягувати цей кореневий замок, тримати його в тонусі і практикувати саме з ним. Бо ви відчуєте величезну різницю, якщо ви робите якусь складну асану або ви тримаєте цю асану на декілька циклів дихання від 5 і більше, і вже в всьому тілі ви відчуваєте напругу, і коли у вас закритий кореневий замок, сил в тілі набагато більше. Знову ж повертаємося до енергетичних потоків. Так що все тут взаємопов'язано, будьте уважні, спостерігайте за цим і тримайте найперший, найбазовіший кореневий замок мулабандху. Друга бандха або другий замок має назву Уддіяна Бандха. І її використовувати я раджу після того, як ми вже опанували першу. І їх разом використовувати. Не робіть цього окремо. Знову закрили одразу кореневий замок і далі переходимо до нашої уддіяни бандхи. Як ми її відбудовуємо? Також з положення сидячи, дуже зручного, або можна її відбудовувати з положення стоячи, це буде ще простіше, але ми з вами сьогодні зробимо це сидячи. Можемо розвернути пальці рук до себе, округлити спину, вам так буде краще зайти в цю позицію, легше. Робимо звичайний глибокий вдих, пам'ятаємо, що закрили вже там кореневий замок. Звичайний видих. І тепер підтягуємо, створюємо такий як вакуум, підтягуємо передню стінку живота прям до хребта, викладаємо її наче, і у нас затримка дихання. Тобто ми робимо вдих, знову ж таки, видих, закрили кореневий і підтягнули. Далі, щоб зробити вдих, ми відпускаємо м'язи живота, їх розслабляємо і тільки після того робимо вдих. В жодному разі не робіть вдих, якщо ви підтягуєте живіт, якщо він знаходиться ще в положенні вакууму. Обов'язково відпускайте і далі вже робіть свій вдих і відпускайте всі замки. Давайте ще раз відпрацюємо уддіяну бандху, ще декілька разів її з вами зробимо. І перед тим, як взагалі в звичайному житті її робити, дуже важливий момент, на якому я хочу наголосити, щоб ви мене всі почули, не робіть її, якщо ви нещодавно поїли або попили.
В ідеалі уддіяна бандху робити на голодний шлунок вранці. Ви сходили в туалет і навіть ще не пили воду, одразу робіть уддіяну бандху. Зараз це дуже популярна така варіація, називають як вакуум, роблять вакуум для того, щоб схуднути, але це все не про те, ми взагалі з вами не про те. Уддіяна бандха конкретно направлена на покращення, знову ж таки, травлення, на фіксацію енергетичних моментів наших потоків в тілі, і вона завжди робиться на голодний шлунок. Або якщо ви хочете зробити її під час практики, то за 2-4 години до практики нічого не їжте. Це дуже важливо. Все, повертаємо трошки теорії, повертаємося до нашої відбудови. Округлюємо спину, звичайний глибокий повний вдих, звичайний видих. Можна ще зробити довидих через рот, закрити кореневий замок і підтягнути уддіяна бандху. Зверніть увагу, знову ж таки, на те, що я відпустила живіт і тільки після того зробила вдих. І заключний ще раз відпрацюємо. Глибокий вдих, видих, довидих, кореневий і уддіяна. Відпускаємо. Супер. Сподіваюся, з уддіяною проблем не буде. Зараз розглянемо третю, передостанню на сьогодні бандху, яка має назву Джаландхара бандха або горловий замок. Насправді дуже корисна бандха, як і ці всі дві попередні, але це також дуже класно. У нас відбувається під час того, як ми її тримаємо, масаж щитоподібній залозі, стабілізація гормонального та емоційного фону і покращується метаболізм, що я вважаю дуже класно. Виконання Джаландхари бандхи, як на мене, найпростіше. Ми тягнемося за маківкою вгору і одночасно підтягуємо підборіддя до яремної впадини. Але тут важливий момент, зверніть увагу, я боком трохи сяду, що ми не відпускаємо просто ось так. Ми прям виводимо, наче трохи підборіддя вперед і прям буквально закриваємо, фіксуємо це. Плечі у нас внизу, шийно-комірцева зона не навантажується. У нас немає ось такої позиції. Тобто ми потягнулися за маківкою, потягнули підборіддя вперед і буквально закрили замок. Поспостерігайте, ви насправді не приплутаєте ці відчуття. Якщо правильно зробите, ви прям відчуєте комфортне положення. Тобто до чого ми всього йдемо в йозі, щоб нам було зручно і комфортно. Якщо нам десь боляче, якось не так, то значить ми щось неправильно робимо і треба переглянути цей момент. Таким чином закриваємо горловий замок. Давайте спробуємо, не закриваючи зараз два нижніх. Просто чисто на горловий працюємо. Потягнулися за маківкою, довитягнули трошки підборіддя вперед і відпустили вниз. Наче хочемо щось зафіксувати. І тримаємо затримку дихання буквально декілька секунд.
Відпускаємо. Звичайний глибокий вдих. Звичайний глибокий видих. Знову потягнулися за маківкою, підборіддя вперед і закрили. І відпускаємо. Супер. І заключний третій раз. Довитягнулися за маківкою. Звичайний глибокий вдих. Звичайний глибокий видих. Довитягнулись підборіддям вперед і закрили. І відпускаємо, робимо звичайний глибокий вдих. Супер. І таким чином ми підійшли вже до четвертої нашої бандхи, яка називається Маха-бандха. В перекладі з санскриту маха – королівська. Тобто у нас королівська бандха, і виконується вона таким чином, коли ми закриваємо всі три ці бандхи. Починаючи з нижньої, далі середню нашу удіяну і горлову джаландхару. Будьте уважними, тримайте затримку дихання стільки, скільки вам буде комфортно. Можна з часом трохи збільшувати. Ви відчуєте той момент, коли хочеться трохи більше тримати цю затримку. Все, поїхали. Розкриваємо, пальці рук до себе обертаємо, робимо звичайний глибокий вдих, тренуємо нашу маха-бандху. Звичайний глибокий видих. Довидих через рот можна зробити, якщо повітря ще залишилось в легенях. І фіксуємо кореневий, удіяну і джаландхару. Зовсім трошки потримали і з видихом. Давайте спробуємо трохи довше зробити. Глибокий вдих. Звичайний видих. Довидих. І закриваємось. І ще третій раз. Вже 100% відчуваєте всередині різницю. Енергія циркулює, ви її фіксуєте. І також дуже класно на початку практики дихати капалабхаті, розганяти цю всю енергію, розганяти кров всередині себе і після того фіксувати бандхи. Ну, взагалі дуже класно. По відчуттям супер, ні з чим не сплутаєте. Так, і заключно третій раз робимо глибокий повний вдих. Довидих. Фіксуємо.
Є. Супер. Так. Ще одне невеличке зауваження. Якщо вам заважає язик, ви не знаєте, куди його діти в роті, то можна поставити кінчик язика за верхніми зубами на верхньому піднебінні. Це супер анатомічне положення, і вам буде комфортно, він вас не буде відволікати, ви не будете звертати на нього увагу і можете звернути увагу, вже повністю сфокусуватися конкретно на бандхах, конкретно на замках. На сьогодні це все. У нас було сьогодні трошки більше теорії, трохи менше практики, але тим не менш вона дуже важлива, її треба опанувати, треба це знати і треба ще більше використовувати на килимку та, можливо, в повсякденному житті, якщо буде таке бажання. Ось так. Якщо залишилося по відбудові, по відпрацюванню, ще якісь моменти, питання, щось незрозуміло, щось не договорила я або ви щось трошки так не уловили, обов'язково пишіть мені, будь ласка, в коментарях або в інстаграмі, я на все дам відповідь, ще більш детально розкажу, опишу, і будемо з вами виконувати бандхи, ставати ще більш здоровішими і покращувати свою практику на килимках та в житті. Щиро дякую за перегляди і до зустрічі в нових відео. Намасте!